Тимчасовий захист для українських громадян у державах ЄС має зберігатися до забезпечення стійкого миру. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Так урядовець прокоментував інформацію в медіа, що деякі країни ЄС розглядають можливість адаптації своїх політик щодо біженців у разі зміни ситуації в Україні. За його словами, у міністерстві стежать за ситуацією щодо правового статусу українських біженців у Європі та чудово розуміють занепокоєння громадян. Олексій Чернишов підкреслив, говорити про зміну статусу для українців за кордоном можна лише після настання довготривалого і стійкого миру. Наші міжнародні партнери чітко це розуміють. Зокрема, Рада Європейського Союзу продовжила дію директиви про тимчасовий захист для українських біженців до березня 2026 року. Міністерство національної єдності активно співпрацює з урядами європейських держав та Єврокомісією, щоб забезпечити стабільність для наших громадян за кордоном.
Міністерство національної єдності постійно знаходиться в діалозі з українськими громадами за кордоном, з лідерами українських громад. Я в своїх поїздках, відрядженнях дуже багато спілкуюся, знаю думки, настрої і маю повідомити, що українці прагнуть, хочуть та мріють повернутися додому. Це абсолютно нормально, але мова йде про настання умов, це в першу чергу безпекові умови, мир.